Висаджуємо огірки. Міжряддя між розсадою перцю. Перець відійде, а огірок буде рости собі далі. Розсада огірка трошки переросла, витягнулася. Ну нічого. От якось так. Будемо надіятися на хороший врожай. Сорти різні. В основному меренга. По мітках в рядку садимо через тридцять сантиметрів. Формуємо в одне стебло і на шнурок на підв'язку.